Якщо вам бракує якогось контенту, можете піти подивитися лекцію, частину з якої я зараз вам процитую, тому що вона якраз про те, хто переміг, ну і взагалі про те, що відбувається у нашому просторі. Через те, що я все-таки живу в світі демократії, ви дуже класно залишили коментар, хтось тут залишив коментар, що в демократіях перемагає Гакслі, а в диктатурах перемагає Орвел, Вишня Садова. Так, ви абсолютно праві, але через те, що я занурена в світ демократичний, і це та реальність, в якій я хочу продовжувати жити, а ну, диктатури продовжують існувати, але вони продовжують існувати десь там, ми їх боремо, ми їм протистоїмо, і, ну, там, це вже їхній головний біль, що там у них буде відбуватися, як вони будуть догнивати. Так от, я вважаю, що наша величезна загроза, яка перед нами стоїть, це розмивання усього важливого, що ми не побачимо за конченою клоунадою, яку нам влаштовують всі. Від медійників, типа Наташа Мосейчук, до народних депутатів, типа Фекалія, господи, навіть забула, як його звати, Разум, Разумкова, Фекалії Разумняшки. На цьому кажу вам цьомки-бомки. Якого вам контенту бракує, ось ідіть, дивіться. Ну там не дві години, там, ну, там майже дві години, ну не дві з половиною. А я до вас ще скоро зовсім повернуся, тому що багато цікавих ідей мені прийшло в голову, будуть етерчики, вам сподобається. Побачимось зовсім скоро.
За бажанням привернути увагу у будь-який спосіб, за бажанням розважити свого глядача настільки, що ти просто не зупиняєшся ні перед чим, шукаєш яскравіші картинки, щось таке страшніше. А ми потрапляємо у дуже велику пастку, яку свого часу описав у своєму тексті, який я дуже рекомендую вам почитати, «Розважити себе до смерті», називається ця книга, Ніл Постман. Зараз я покажу вам цього прекрасного пана, а потім дам трошечки ширший контекст стосовно нього і чому я хотіла б вам порекомендувати ознайомитися з ним трошечки поглибше. Тому що Ніл Постман написав свою книгу «Розважити себе до смерті» іще у вісімдесят п'ятому році, і тоді це стосувалося телебачення, і, звичайно, він навіть не здогадувався, чим стануть соцмережі, інтернет, і фейсбуки, і тіктоки через багато-багато років, але Ніл проаналізував класичні тексти, два класичних тексти. Текст від Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири і текст від Олдоса Гакслі, який прекрасний новий світ.
І а, насправді класика дуже часто дає нам відповіді у те, у яку прі, про те, у яку прірву ми рухаємося, і насправді класика не застаріває. Якщо ви подумаєте про Джорджа Орвелла і подумаєте про його нову мову, то його нова мова, власне, є відображенням того, що я вам показала на файл, на, на слайді про а, фреймінг. Заміна окупаційної війни проти України, денацифікація, да? Ну і так далі. Дуже багато цих, цей великий брат, який спостерігає, всі ці явища, які описував Орвелл у своїх книжках, дотепер з нами, і вони насправді набагато більш монструозними. Вони все ще залишаються в нашому просторі, є для нас нормою. Але коли Ніл Постман проаналізував висловлювання і страхи Джорджа Орвелла, і коли він проаналізував те, про що писав Олдос Гакслі, тому що у них були страхи кардинально різні, Ніл Постман сказав, що нас насправді має лякати та доля, яку нам напророкував Олдос Гакслі, а не Джордж Орвелл. І ви знаєте, я навіть погоджуюся, і саме тому хочу процитувати вам Ніла Постмана. Він говорить так: ми станемо банальною культурою не тому, що нас пригнічують, а тому, що ми полюбили своє пригнічення. Точніше, тому, що ми полюбили технології, які руйнують нашу здатність мислити. І ви знаєте, дуже багато чого про мислення і про взаємодію з засобами масової інформації і медіа в тому ширшому мислі, про, мислі, про яке я сьогодні говорю, досить детально прописували автори, які писали сто років тому. І от е, у своїй книзі «Розважаючи себе до смерті», Ніл Постман пише таке. Джордж Орвелл боявся тих, хто заборонятиме книги. Олдос Гакслі боявся, що не буде жодної потреби їх забороняти, бо не залишиться охочих читати. Орвелл боявся, що нас позбавлять інформації. Гакслі боявся, що нам даватимуть стільки інформації, що ми втратимо здатність сприймати її критично і зануримось у пасивність і нарцисизм. Орвелл боявся, що правда буде прихована. Гакслі боявся, що правду втоплять у морі неважливої розважальної маячні. Орвелл боявся, що ми станемо культурою, культурою ув'язнених. Гакслі боявся, що ми станемо культурою розваг, де серйозне втрачає сенс.